В zenon всі екрани базуються на фреймах. Для нашого демонстраційного проєкту створимо два фрейми – головний та навігація. В менеджері проєкту відкрийте вузол Screens і знайдіть пункт Frames. Натисніть правою кнопкою миші і виберіть Create New Frame. В General вікна властивостей перейменуйте створений фрейм на головний. А в розділі Position задайте йому розмір. У верхній частині редактора фреймів ми залишили поле шириною двадцять пікселів для відображення головного меню проекту, яке створимо пізніше. Зараз це поле займає червоний фрейм статусного вікна тривог. Давайте для нашого демонстраційного прикладу відключимо це вікно. У властивостях проекту зайдіть в розділ Alarm Message List, в полі Alarm Status Line деактивуйте бокс Status Line Active.